На території області почастішали випадки виникнення пожеж. У порівнянні з минулим роком у нас вже 26% ріст. Загалом з початку року вже виникло 3025 загорянь, на яких загинуло 53 особи. Лише за останній тиждень на пожежах загинуло п'ятеро осіб. Так, одна із трагедій сталася наприкінці минулого тижня у селі Велика Чернявка Квітневої громади. Там на пожежі загинуло одразу двоє людей. Осередок займання знаходився в одній із кімнат, де була піч. Зважаючи на те, що триває опалювальний період, статистика пожеж буде тільки зростати. До цього призводить необережне використання електрообігрівачів та опалювальних печей, їхня несправність, перевантаження електромережі тощо. Тому рятувальники наполегливо рекомендують неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки. Зокрема, в опалювальний сезон слідкувати та не залишати піч без нагляду. Біля кожної печі перед топковим отвором на горючій підлозі має бути обов'язково прибитий металевий лист. Печі повинні мати протипожежні розділки, відступки від горючих конструкцій. Не можна обігрівати приміщення несертифікованими та саморобними нагрівальними приладами. Також не можна розташовувати прилади обігріву безпосередньо під розеткою, а також на шляхах евакуації людей. І крім того, не варто вмикати одночасно багато електроприладів у подовжувач, адже електромережа може не витримати і станеться загоряння.